Усім самий величезний величезний привіт. А, анонс акції в магазині АТБ з другого по восьме включно жовтня. І починаємо, як завжди, з м'ясного відділу. Дякую вам дуже за коментарі, дякую вам за вподобайки. І огляд буде анонс, як завжди. Говорю акційну ціну і буде, ну, показую регулярну ціну і говорю акційну ціну. Так, до пюрешки. А, всі знаєте цю ковбаску, п'ятсот грамів. Ціну бачите регулярну. Акційна ціна буде дешевша. Буду заокруглювати копійки, шістдесят одна гривня в акції. Так, а Новомиргородський а, виріб, чотириста двадцять грамів паличка, тридцять дев'ять гривень в акції. Сосиски від Добров, молочні вищого сорту, вага триста тридцять грамів, шістдесят шість гривень. Ковбаска своя лінія золотиста, ціна за сто грамів двадцять дев'ять сорок. Ковбаска від своя лінія австрійська, паличка вагою чотириста грамів. Акція подовжена дев'яносто шість гривень. Подовжується акція на Добров рулет курячий, також буде цього тижня по сто шістнадцять гривень. Зі знижкою буде Норвен, сьомга, двісті десять грамів. А це в нас іде філе шматочок на шкірі, зі знижкою сто вісімдесят дев'ять гривень. В акції буде оселедець, філе шматочками в олії триста грамів від своєї лінії, шістдесят гривень. Також зі знижкою можна буде придбати коктейль з морепродуктів в олії від своєї лінії, вага двісті грамів, п'ятдесят дві гривні. Також зі знижкою буде йти паста від своєї лінії, і та, і та вагою сто вісімдесят грамів. А ця йде з, о, з креветками, а ця йде а, з лососем, якщо я не, не ошибаюсь. Сьомгою, вибачаюсь, сьомгою. І так, вага сто вісімдесят грамів і ціна сорок гривень. Зверніть увагу, господинки. Так, далі огляд по рибці, рибпродукт. А це в нас іде лосось солений, філе без шкіри, смужки, вага сто п'ятдесят грамів і ціна акційна сто двадцять гривень. Так, дев'ятсот грамів креветки. По двісті гривень акційна ціна буде. Ковбаски мюнхенські від Глобино, вагою шістсот грамів для смаження. Ціна в акції вісімдесят чотири гривні. Від торгової марки Геркулес вареники з картоплею та м'ясом, вага вісімсот грамів. Зі знижкою сімдесят дві гривні.
І вареники з картоплею та лісовими грибами, вага чотириста сорок грамів, також Геркулес, тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Масло від торгової марки «Злагода», сімдесят два відсотки жирності, вага сто вісімдесят грамів, п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою. Ну а далі по курсу у нас буде молочні продукти. В акції сирочки Комо сімдесят п'ять грамів по п'ятнадцять гривень, також кешбек. Филата сто вісімдесят грамів, сорок одна гривня. Сир твердий Звенигора, сметанковий та екстра сто шістдесят грамів, п'ятдесят вісім гривень зі знижкою. Зі знижкою молоко від Ферма три і два відсотки жирності, тридцять вісім гривень. Зі знижкою буде Галичина Карпатський, е, кефір нежирний, тридцять три гривні вісімдесят копійок. Сирочки від Злагода, мак та шоколад тридцять шість грамів, десять гривень сорок копійок. Йогурти Дольче двісті грамів двадцять вісім п'ятдесят, а ось ці по двадцять сім п'ятдесят. Хотів вам показати новинку, яка з'явилась в магазині А Т Б. Це печиво. На подарунок, мабуть, правда ж буде гарно. Так, вага триста сорок грамів, в металевій упаковці, презентабельно дуже, сто сімдесят три гривні. І давайте по цукеркам. А, від Рошен Київ вечірній сто сімдесят шість грамів, сто шістдесят чотири гривні. Також а, Рошен Шоколатерія а, сто дев'яносто чотири грами. Та сама ціна сто шістдесят чотири гривні. Це ж скоро День вчителя, а на День вчителя завжди в А Т Б знижки на коробки з цукерками. Рошен молочний шоколад, а, а, коробка сто сорок п'ять грамів, а ціна вісімдесят дев'ять гривень. І також можна придбати а, а, чорний шоколад. Також зі знижкою буде ось, ось цей True for You. А вага триста грамів, сто сорок вісім гривень, дуже хороша ціна. Зі знижкою буде печиво від Своя лінія зі смаком вишні та апельсина сто двадцять грамів, дев'ятнадцять гривень, будь-яке. Також зі знижкою буде Ловіта від Рошен сто тридцять п'ять грамів, два смаки і зі знижкою двадцять три гривні п'ятдесят копійок.
тридцять чотири гривні Артек Світоч вафлі. Готові сніданки старт вагою чотириста двадцять грамів. п'ятдесят дві гривні шістдесят копійок. А ось цей можна придбати за п'ятдесят вісім гривень. Подорожчав шоколад Лакмі а, від Рошен. тридцять дві гривні це ціна зі знижкою. Зі знижкою буде великий шоколад Very Peri двісті сімдесят грамів вага плитки. вісімдесят п'ять п'ятдесят. Зі знижкою буде шоколад Millennium вагою сто десять грамів. Тут сто грамів. А, ось він. Ось. сто десять грамів. сорок три гривні п'ятдесят копійок. Нектари Джафа по сорок дев'ять гривень. сорок чотири п'ятдесят. Від торгової марки Біола томатний з перцем літровий сорок гривень. Водичка оболонська літрова одинадцять сорок. чотирнадцять гривень буде ось цей бювет Water. Зелена Біола Чамбо два літри двадцять п'ять гривень тридцять копійок. Так, зі знижкою буде фанта. Хочу спробувати оцю нову синю а, два літри. Зараз вона по сорок дев'ять, а зі знижкою тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Напій енергетичний нуль п'ять двадцять два шістдесят. Хто полюбляє Монако морозиво, десерт тірамісу п'ятсот грамів та полуничний чизкейк по сто гривень. Дуже хороша ціна. Персики своя лінія половинками в сиропі вісімсот двадцять грамів вісімдесят шість п'ятдесят. Манго шматочками в сиропі, вага чотириста двадцять п'ять грамів п'ятдесят чотири. Зі знижкою буде яловичина в власному соку п'ятсот двадцять п'ять грамів, своя лінія вісімдесят сім гривень п'ятдесят копійок. І також можна спробувати свинину у власному соку, також своя лінія п'ятсот двадцять п'ять грамів, сімдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Тірольські консерви зі свининою. Вага, здається, так, вага триста грамів, п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Також цієї фірми буде зі знижкою паштет двісті грамів, тридцять гривень. Майонезний соус від Гуляйполе п'ятсот п'ятдесят грамів, тридцять одна гривня тридцять копійок. І зі знижкою буде майонез від Гуляйполе. Пакування триста грамів, двадцять вісім гривень тридцять копійок. Так, на рибку Вомер акція подовжена. Також кешбек.
На чіпси курячі також акція подовжена вісімдесят грамів. Акція подовжена на ковбаски кабанос. Також акція подовжена. Акція подовжена на сухарики Флінт. Зверніть увагу, хороша знижка вісімнадцять п'ятдесят сто грамів. Зі знижкою будуть чіпси від своєї лінії хвилясті двісті грамів. сорок дві гривні п'ятдесят копійок. І навіть можна придбати буде ось такі мацюпоньки двадцять п'ять грамів по шість дев'яносто. І мої улюблені чіпси Pringles, але я сиром не люблю. А що, тільки зелені будуть? До речі, дуже хороша знижка на чіпси Pringles, п'ятдесят відсотків знижки. сімдесят шість гривень. Хвилясті Лейс сто десять грамів. Тут два види смаку, також вони зі знижкою. сорок чотири гривні. І ось ці лей-, лейси краб сметана сто двадцять грамів, також зі знижкою тридцять шість гривень. Акція подовжена на фісташки своя лінія сімдесят грамів. Акція подовжена на курячі слайси. Зі знижкою будуть анчоуси двадцять чотири гривні тридцять шість грамів. Нові, е, ці, як їх називають, снеки Monster Mount. <laughs> Це до Хеллоуіна. сімдесят п'ять грамів. тридцять сім гривень сімдесят копійок. Чіпси Doritos кукурудзяні дев'яносто грамів. двадцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. А мені дуже подобається в АТБ відділ чай та кави. Здається, мені самий улюблений мій. А чи є у вас теж такий якийсь самий улюблений відділ продуктів в магазині АТБ? Напишіть в коментарях. От мені до вподоби чай і кава. Давайте по чаям подивимось зараз. Я знаю, що чай буде в акції від своя лінія. Оцей чорний, тут сто пакетів, до речі, непоганий. Зараз він по сто гривень, а зі знижкою буде сімдесят гривень, тридцять відсотків знижка. По двадцять п'ять пакетів також будуть в акції, чорний та з бергамотом, двадцять одна гривня. Ловаре, чорний та зелений з шматочками суниці та ягід, п'ятдесят шість гривень. Так, я знаю, що на каналі є, хто полюбляє від Ловаре імбирний ранок. Тут двадцять два пакети пірамідок. двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок зі знижкою. І ось цей, мабуть, великий. Зі знижкою тут шість смаків по п'ятнадцять пакетів. Да, шість смаків по п'ятнадцять пакетів кожного. сто двадцять дев'ять гривень. Також зверніть увагу.
Усі знають Азерчай, зелений сто грамів, в акції сорок чотири гривні. І також зі знижкою можна придбати чорний, також сто гривень, п'ятдесят вісім п'ятдесят. А, тридцять пакетів, Азерчай пакетований, сорок гривень п'ятдесят копійок. І давайте по каві пройдемось, подивимось, знаю, що Якобс. Зі знижкою Якобс Монарх двісті вісімдесят грамів, триста сорок сім. Якобс у склі сто дев'ятнадцять, а, вибачаю, сто дев'яносто грамів, триста чотирнадцять гривень, сто двадцять гривень, двісті тридцять грамів. Монарх Якобс Класік. Забув за бурячок вам сказати, буряк від Своя лінія триста п'ятдесят грамів. Зі знижкою, так, а тридцять три гривні. Туалетний папір Своя лінія двошаровий, чотири штуки, тридцять три п'ятдесят. Рушники двошарові, Своя лінія, дві штуки в упаковці, двадцять дев'ять п'ятдесят. Жіноча гігієна Лібрес п'ятдесят штук, сорок сім гривень. Ну, всю вам гігієну показувати не буду, надаю вам інформацію, що е, буде уся гігієна Лібрес зі знижкою тридцять відсотків. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на Сенсодин Пронамель вісімдесят вісім гривень. В акції також буде дитяча шістдесят шість гривень. А Сенсодин відбілююча сто грамів вісімдесят гривень, також зверніть увагу. Зубна паста Сенсодин відновлення та захист сімдесят п'ять грамів дев'яносто шість гривень, також зверніть увагу. І ось таку можна купити за сорок дві гривні. сорок дві гривні шістдесят п'ять грамів. Зі знижкою порошок Гала кіло вісімсот, двісті гривень, акційна ціна. Також зі знижкою порошок Грюнвальд чотириста грамів, двадцять три гривні. Кисневий відбілювач кілограм вісімдесят п'ять гривень. В акції буде Лінор сімсот грамів сто шістнадцять гривень. Не забудьте, господинки, придбати літровий Доместос, хороша зараз на нього ціна вісімдесят три гривні. І зі знижкою можна придбати маленький, тобто півлітровий, п'ятдесят гривень.
Шампуні Pantene чотириста мілілітрів. Пантене, Пантіне, Пантін. Всюди, е, всюди в різних країнах по-різному вимовляється. сто тридцять п'ять гривень. Зі знижкою кремові гелі для душу Фа двісті п'ятдесят грамів, п'ятдесят гривень. Чоловічі шістдесят одна гривня, також двісті п'ятдесят грамів. В акції кулькові чоловічі дезодоранти Фа сорок дев'ять гривень. Жіночі кулькові дезодоранти, а, ну, нема розпакованих, по сорок п'ять гривень зі знижкою. Мило Gelex антибактеріальне п'ятсот шістдесят грамів, тридцять гривень. Також тепер в магазині АТБ продається Боро Плюс, це дуже хороший крем, сто двадцять чотири гривні п'ятдесят грамів. Загоюючий засіб Pantene Plus шістдесят шість гривень п'ятдесят грамів. Для пухнастиків сухий корм Кетенгоф чотириста грамів тридцять дві гривні. Сухий корм Віскас, вага триста грамів п'ятдесят дві гривні. І пауч пакети Віскас одинадцять п'ятдесят, вісімдесят п'ять грамів. Зі знижкою серветки від Розумний вибір сімдесят дві штуки, двадцять вісім гривень. І зі знижкою серветки білі двошарові сто п'ятдесят штук, тридцять одна гривня. Економних вам покупок хочу побажати, всього найкращого, щоб у вас було все гаразд. До зустрічі в наступних відео.